Хм, коріандр. Відчувається гарно. Ялівець. Це непогано.
Угу.
Знов дуже водянистий. Так, поки що це ділять останнє місця. Це от непогано, цікаво, але незвичайно мені.
Ну, очевидно, що нам ніхто не платить за те, що ми ставля- ставимо ці місця.
Це точно. Я, я взагалі не знаю, що тут.
Ну, очевидно, що на камеру можна все що завгодно розповідати, але ви маєте нам вірити, інакше на що ви, на, на що ви нас дивитесь?
Ну, ладно. Ладно, я, я знаю тільки одне, що тут є пляшка Білі Джин.
Да, тому що вона була твоя.
<laughs> Да.
<laughs>
Це я знаю точно, але я не знаю, де вона.
А може, ти й зможеш її вгадати.
<laughs> Ну, мені просто соромно буде, якщо я поставлю її на, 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 на якісь перші місця.
От. Угу.
Оце я дуже переживаю, тому що я його давно <laughs> не дегустував. <laughs> Оце для мене прямо аж, аж нервую.